Да, і, будь ласочка, наступний слайд. Да, тут зазначена така схема, зверху циферки, які позначають тижні вагітності. Да, і при тому, що відбуваються різні впливи на жінку, а тобто і на дитину під час вагітності, да, може відбуватися певний вплив. Да, тобто перший, другий тиждень, про які мало хто знає, відчуває, да, там саме яйцеклітиною, да, і сперматозоїдом. І що там, чи поєднаються вони, чи знайдуть одну одного, да, чи відбудеться, там цього не відбувається, або статеві клітини не зрілі, або мають якісь такі похибки, да, то тоді вагітності не наступає, да, і, е, звичайно, буває такі, ну, викидень, а насправді то може бути, ну, як відчуватися як звичайна затримка, як збій циклу, да, і ніхто про це не говорить, як може, ну, може не говорити, верніше, як про втрату дитини. Далі ситуація стає складнішою, бо зародок імплементується до стінок матки і вже починає отримувати, ну, поживні речовини, харчуватися, да, вже з організму матері, тобто не власними тими ресурсами, які там трошечки були в яйцеклітині, а вже за допомогою формувати плаценту і систему взаємодії з материнським організмом. І що це значить? Всі речовини, які потрапляють до організму матері, вони впливають. І ми тут з вами говоримо про тератогени. Тератогенами називаються хімічні сполуки, які впливають на, негативно впливають на зародок, да, і, ну, і на подальшу дитину. Тобто наразі не існує, ну, як ви розумієте, безпечного рівня, безпечної дози алкоголю для людини, да, особливо для вагітної, тобто її не визначено, і це неможливо, і прийняли, що навіть мінімальне, мінімальне вживання такої речовини, як алкоголь, да, може негативно вплинути на розвиток.
Що?
Тобто це ми можемо не говорити, да, про дійсно алкоголізм, про хронічне пияцтво, да, про е, такі негативні обставини, коли Випили трошки, а чутливість надвелика, і вплив є. І от ви бачите, да, вплив алкоголю з третьої до сьомого тижня вагітності, да, воно може викликати значні структурні аномалії, тобто аномалії розвитку. Да, і ви бачите, там це центральна нервова система, серце, очі, да, все ви можете побачити. Тобто це вже будуть, на жаль, формуватися такі сильні дефекти, да, структурні, тобто в організації. От, і далі, коли структури формуються, подальший вплив, да, тератогенів вже може викликати фізіологічні дефекти, тобто дефекти функціонування, тобто назовні морфологічно, наче може бути все гаразд, все ціле, да, УЗІ показує, да, більш-менш порядку, а фізіологічні дефекти, тобто дефекти функціонування, можемо побачити або опосередковано за рахунок уповільнення темпів розвитку, а вже, а вже частіше за все після пологів. Наступний слайд. Да. І е, зараз найбільш такий досліджений, найбільш відомий, да, це фетальний алкогольний синдром, да, це спектр станів, які в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році були внесені, ну тобто відносно недавно, як ви розумієте, були віднесені до міжнародної класифікації хвороб, да, ем ка ха десятого, десятого випуску, да, і закодовані. Поширеність цього захворювання на Україні з тих пір, на жаль, не досліджувана. Я спираюся на дані дисертаційної роботи моєї колежанки, лікаря, яка на базі Харківської медичної академії кафедри педіатрії захистила кандидатську роботу, да, і вона досліджувала дуже ретельно це питання саме на теренах українських. От, і, ну, принаймні в сімнадцятому році таких досліджень не відбувалося. Після сімнадцятого мені просто невідомо. Не знаю, можливо, хтось ще займався, от, але я про це, на жаль, не знаю. Тобто поширеність на Україні цього стану невідома. В Сполучених Штатах Америки це до одного відсотку новонароджених, живих новонароджених дітей мають це ФАС або ФАСП, да, як його також називають. Знов таки, це вже медичний діагноз, який визначають лікарі. Лікарі-неонатологи, тобто це лікарі, які там перші зустрічають дитину і дослід, ну, обстежують дитину після пологів. Це подальші педіатри, це генетики. І цей діагноз об'єднує спектр порушень, які виникають внаслідок впливу алкоголю на плід під час вагітності. Тобто, ну, звичайно, іноді доволі складно, да, там, запитати породіллю і, і отримати таку щиру відповідь. Да, вживала, да, в такій кількості, да, тоді, да, або про це там не повідомляють, або про це там замовчують, або там просто не відповідають. Тому тут складно спиратися на ці покази, да, тобто люди так вже на, з огляду, да, на стан вбачають, що це під час, саме під впливом алкоголю відбулося. І тут про що ми можемо говорити? Дитина з ФАСП може, може мати, не у всіх випадках, специфічні морфологічні, ще, будь ласка, специфічні риси обличчя, тобто специфічні морфологічні ознаки зовнішні, да, і е, важливо, щоб фахівці про це знали, що це за зовнішні ознаки, да, які е, ну, можуть бути помітні, да, відразу після народження. Це е, особливості там, короткі очні щілини, тобто очі такі, наче коротенькі, да, е, маленька сплощена верхня губа, відсутній желобок, тобто, да, оця складочка така над верхньою губою, сплощена третина, ну, така пласка, да, не в результаті там, травми або вади розвитку, да, а така, ну, специфічне обличчя у діти, діточок. Да. От, це такий габітус, да, тобто те, що можна побачити. Але, знов-таки, повторюю, цього може і не бути, да, тако, таких проявів. Що також може бути, але не обов'язково, да, це затримка розвитку. Затримка розвитку мається на увазі, звичайно, перш за все, це затримка розвитку ваги, тобто мала вага під час народження і дуже повільне, уповільнене набирання ваги, да, от, Жінка казала, що до неї потрапила дівчинка, вона думала маленька, три рочки, і, і така худесенька, да, і почали її годувати, і все гаразд, ваги не набирає, а потім, ну, якось так вона ще раз звернулася до документів, це не те, що вона там несерйозно до цього поставилась, да, і вона нарешті е, так від, е, прочитала і осознала, да, що дівчинки було п'ять з половиною років, да, а на відчуття за розвитком, да, це була така дуже маленька тендітна дівчинка. От. Тобто це маленький обсяг голови. От, і знов таки, не те, що не тільки не те, що дитина народилася з цими вадами, ці вади можуть бути проявлені і у великому відсотку також вже під час навчання, і навчання, звичайно, у школі, бо там, ну, надвисоке навантаження, яке вимагає від дитини певних здібностей, да, а до цього, скажімо так, розвитку вистачало для адаптації, для соціального розвитку, для емоційного розвитку, тобто цього було достатньо. А якщо підсилились навантаження, підсилились очікування саме від інтелектуального когнітивного розвитку, тут відразу все, так скажімо, і почалося, да, що попри відсутності структурних, ну, тобто порушень структур в розвитку центральної нервової системи, да, і таких, ну, грубих, значних порушень, на які б відразу звернули увагу, да, там, з розвитку моторики, там, мотор, координації, якихось сенсорних порушень, да, наче так все було більш-менш відповідно. З початком школи все наче рухнуло, да, і дуже сильно проявилась оця складність або, ну, майже нездатність дитини навчатися, ну, принаймні за загальною програмою в загальноосвітній школі. От. Тобто важливо ще зазначити, да, щодо факторів ризику, які підсилює дію цього фетального алкогольного синдрому, це є те, що діти в родинах, да, таких, які кризові, да, яким складно подолати якісь свої е, такі залежності, да, вони часто не спостерігаються у лікаря під час вагітності, і це також ризик щодо додаткових там інфекційних хвороб, да, і часто такі діти народжуються з вродженою пневмонією, да, яку потім досить складно лікувати, да, і це завжди є таким слабким органічним звеном для таких дітей. Такі діти часто більш ніж п'ятдесят відсотків передчасно народжуються. От, вони можуть мати в п'ятнадцять разів частіше вади зору. Да? І не знаю, в якій кількості також спостерігаються вади слуху. От, тому, будь ласка, наступний слайд. А навіть, навіть напевно, краще саме останній. Да, да, тут, ага, сподіваюсь, все помістилося. Це така схема, можливо, трошечки якби заплутана, да, але можна подивитися про м, такий рекомендований супровід, да, що ж все ж таки робити, да, якщо ми маємо е, там, ну, якісь побоювання, да, або там якісь феноматичні ознаки, або ми знаємо там з історії дитини, що в неї батьки могли б були схильні, да, до вживання алкоголю. Да, тобто діти є, які мають вроджені вади, які сформувалися під впливом, ось, да, ми бачимо, алкоголю, да, це мікроцефалія, це, ну, грубі такі вади розвитку, коли головний мозок не набуває того відповідного розміру, який необхідний для нормального функціонування, да, і там же дійсно, ну, паліативна допомога, дуже такі спеціалізовані, е, треба, ну, мати супровід дуже спеціалізований. Е, також важливо, щоб дитину обстежили фахівці навіть з самого маленького віку, наскільки це можливо, там з народження, ну, хоч би там три-шість місяців. Це знов-таки офтальмолог, про те, що я сказала в п'ятнадцять разів вище, сурдолог, да, тобто це фахівець по слуху, також ендокринолог, гастроентеролог. В Якщо спостерігаються ці дисморфії обличчя, затримка розвитку, да, тобто рекомендують фахівці з, робити УЗІ, М Р Т і хоч би електроенцефалограму, звичайну, рутинну, да, не, не ночну, не розширену, у шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири і тридцять шість місяців. Да, тобто навіть коли немає, ну, наче якихось грубих таких органічних показань, все ж таки рекомендують перевірити і зробити це Е Е Г для того, щоб подивитися, як розвивається, яка прогностична Який прогноз по розвитку мозку, да, які там є особливості, бо є чіткі, чітко визначені особливості для дітей саме з ФАС, які можуть бути, скажімо так, структурно, функціонально поки що непомітні, а знов-таки при тому, що дитина піде до школи, підсилиться навантаження, да, і це може бути, ну, ну, проявитися такою кричущою вадою і нездатністю до навчання, до звичайного навчання. Да. І е, якщо є да, якісь особливості у ці Е Е Г, да, тоді важливо, для, щоб фахівець, там, невролог дитячий, да, зміг правильно зорієнтувати цю родину для того, щоб ця родина мала отримати або там превентивно, або вже допомогу там з фахівців, ерготерапевтів, сенсорних терапевтів, психотерапевтів, да, там, з фахівців з раннього втручання або вже фахівців ерготерапевтів і реабілітологів. Да, якщо дитині тринадцять років, то вже трошечки складніше. Я потім в чат надішлю знов-таки до трьох років. Це анкета і скринінг, який розроблений фахівцями з Сполучених Штатів Америки, перекладений і адаптований, ну, вибачте, поки як є близько десяти років тому російськими колегами, тому, вибачте, він буде російською. На жаль, знов-таки, я не зустрі... не зустріла саме адаптованого перекладу. Тобто справа не в тому, щоб переклад, просто перекласти там цей, цю анкету, саме в тому, ну, саме адаптація відбулася, тому я за бажанням вашим скину ці анкети російською, де можна подивитися і заповнити їх, самостійно оцінити фактори ризику, чи є розв... чи є ризик потім отримати складнощі, да, чи, чи немає. От, і подивитися, як взагалі той розвиток відбувається, бо у дитини з ФАСП Розвиток, ризик розвитку може відбуватися за кількома основними доменами. Тобто це затримка інтелектуального розвитку, затримка когнітивного розвитку, затримка соціально-емоційного розвитку, затримка функцій адаптації, і затримка моторного і мовленевого розвитку. І якщо дитині тринадцять років, звичайно, ну, або вже біль, ну, більше, менше, да, вже якісь складнощі проявилися, от, то ми можемо, ну, майже те саме, але відповідно, ті, відповідно, варто користуватися тими нормами розвитку, які має, ну, мають бути розвинені на там, тринадцять років, десять, або скільки, з такими самими кластерами. Да? Це когнітивний, соціальний, емоційний розвиток, розвиток системи адаптації і таке інше. Да? І тоді фахівці з розвитку, це логопеди, які, логопеди-дефектологи, які займаються мовленням, да, фахівці, ерготерапевти, реабілітологи, які займаються моторною функціями розвитку, розвитком моторної функції, фахівці, психологи, які займаються розвитком, да, можуть, нейропсихологи можуть діагностувати слабкі і сильні сторони, скажімо, цієї дитини, бо якось же ж вона дожила до тринадцяти років, тобто, безумовно, у такої дитини є функції, які, ну, більш-менш розвинені, а може навіть і за рахунок гіперкомпенсації краще розвинені, ніж у таких нормотипових дітей. Тобто додаткова діагностика у фахівців нам потрібна не лише для того, щоб сказати, чого там не вистачає, де брак, а на що спиратися у навчанні, у побудові навчальної програми, побудові програми взаємодії і адаптації, да, так само маючи на увазі сильні сторони соціального емоційного розвитку. Ну і якщо можна, попередній слайд, да, і е, якщо знов-таки трошечки складно і лячно, і навіть якщо таких кричущих вад розвитку прям ай-яй-яй немає, але все ж таки можемо відмічати, що серед дітей, і тут так, такий певний комплаєнс, да, між, між розладом дефіциту уваги і гіперактивності, часто густо бувають діти, які мають такі ж ФАСП, да, тобто це мається на увазі порушення уваги, зниження об'єму пам'яті, Порушення розвитку мовлення, і що найскладніше може бути, особливо для прийомних батьків в новій родині, такі діти мають, можуть мати, да, реактивний розлад прихильності, тобто складнощі з встановленням систем прив'язаності. Це про те, що я говорила, складнощі в, в домені соціально-емоційного розвитку і адаптації, тобто з когнітивними і з там, моторними і іншими розвитками може бути наче більш-менш, да, а те, що дитині складно встановити дружні, приятельські або більш теплі такі зв'язки з вчителями, вихователями, опікунами. Це знов-таки не тільки і не стільки дефект виховання, це також наслідок цього органічного тератогенного впливу алкоголю під час перинатального розвитку. Да, і мені б тут хотілося все ж таки, щоб мою, ну, цю частинку ви сприйняли не як там страшну таку, яка залякує, да, і що обов'язково має щось бути, да, а як ту інформацію, яка, можливо, дозволить не відчувати да, цієї самої провини у таких старанних дорослих, які дуже, дуже хотять і дуже стараються, і дуже намагаються допомогти своєму вихованцю, але це не завжди успішно виходить і, ну, і не так виходить абсолютно, як зі своїми там рідними дітьми. Да? І тут не тому, що вони там погано стараються, да, або щось невірно роблять, тому що дійсно цей ранішній вплив на структурний і функціональний розвиток, він, ну, все ж таки дуже значний, да, і е, якщо не мали змоги його діагностувати і компенсувати, або там упередити розвиток в такому молодшому віці, да, до тридцяти шести місяців, тобто до трьох років, то ми тоді маємо вже працювати там з тим, що є, скажімо так, вже з наслідками цього ФАСП, да, а це, ну, звичайно, як ви розумієте, значно складніше. Тому хочеться побажати вам сил, натхнення і е, любові не лише до ваших вихованців, але й до себе. Та, і